А, колеги, вітаю! А, сьогодні у нас тема англійська як інструмент росту доходу, а не галочка в резюме. А, я дуже-дуже сильно чекала цієї зустрічі, а, тому що я особисто знайома з Анастасією. А, ми зустрічались по декількох ем, і спільних спільнотах, да, можливо так сказати. Ось, і е, підписана в Інстаграм, слідкую, чесно скажу. Е, і для мене це прям, ну, як чесно скажу, інноваційний такий підход реально до е, вивчення англійської мови. Але давайте тоді по початку все ж спочатку Anastasiia Buinovska, філолог, мовний коуч, власниця освітньої програми «Бізнес англійська з коучинговим підходом» та засновниця школи англійської для дорослих Way Up. А, і в чому для мене, наприклад, інноваційність цієї штуки, що а, це все ж таки англійська з коучинговим підходом. Я взагалі не розумію, як це взагалі можливо таке бути. <laughs> А, ось тому реально читаю кейси, кейси дуже такі, е, ну, вражають, вражають реально. А, Анастасія, дуже дякую, що згодились на сьогоднішнє інтерв'ю. І давай почнемо таких, наприклад, з азів. В який момент все ж таки англійська перестає бути мовою і починає працювати як фінансовий інструмент? Чому це таке питання, знаєш, таке удочка для того, щоб е- зацікавити все, що стосується грошей, звісно, людей дуже цікавить.
Так, так, дуже дякую за запрошення. Е, Дуже рада бути тут також сьогодні і рада ділитися взагалі з людьми е, ідеєю того, що англійська е, перестає бути предметом тоді, коли ми закінчуємо школу чи університет. Тобто на моменті, коли ми вивчаємо її як предмет, вона є історією, яку треба проходити в плані там всіх аспектів, так? Вивчати граматику, лексику, вивчати е, якісь базові такі м, ази. Звісно, якщо людина не вивчала її в школі чи в університеті, то вона мусить цей шлях пройти також, тобто вона мусить її як предмет, як базу якусь закріпити, але як тільки ми говоримо про те, що потрібна мова для використання при зустрічах, на роботі, вона перестає бути предметом, вона стає скілом. Взагалі, я вважаю, що людина навіть з початковим рівнем, з рівнем А один може вже розмовляти. Ну, тобто це як ми українською, там, якщо знаємо кілька слів, то, звісно, ми можемо, ну, оперувати ними. Нехай це будуть прості речення, нехай це буде якась базова лексика, але це абсолютно реальна історія. Чи рівень А два. Дуже важливо для людей застосовувати інструмент англійську як інструмент для того, щоб, звісно, рости кар'єрно, отримувати більше грошей, бути більш гнучким. Так? Це як людина вчиться в автошколі, е, отримує права і починає керувати автомобілем. Ніхто ж не думає в якийсь момент: о, піду я ще раз е, в автошколу і пройду ще якийсь там курс для того, щоб їздити. Тобто це теж skill. І тут точно так само людина доходить до певного рівня і починає далі використовувати просто на практиці. Просто існує така думка, що людина мусить англійську вчити все життя. Ну так, бо якщо ти переходиш з позиції на позицію, швидше за все в тебе буде додаватися якась нова лексика. Якщо ти їдеш кудись в якусь країну, ти будеш адаптуватися під вимову, але це не академічна англійська, то тобі не потрібно брати якийсь особливий курс для того, щоб це прокачувати. І моя основна ідея в тому, щоб пропагандувати людям можливість використовувати мову тут і зараз з тим рівнем, який у них є. А якщо їм потрібно його прокачувати, то просто обирати правильний для цього шлях, бо часто люди обирають курс загальної англійської чи просто бізнес англійської, яке не закриває їхню ціль. Ось. І, відповідно, вони не можуть заробляти більше. Так? Тобто для того, щоб фінансово свою ціль закрити, а в усіх випадках, в усіх випадках усіх моїх клієнтів остаточна кінцева ціль – це не бі два чи сі один, це більше грошей. Тобто люди приходять і кажуть, хочу бі два, а на що? Ну, щоб там більше говорити. А чому вам треба більше говорити? Ну, щоб бути там впевненим на переговорах. Щоб що? Щоб закрити договір. Щоб що? Щоб мати гроші. Тобто кінцева ціль завжди фінансова. Завжди. Ось.
Ну, клас. Ти, ти дивись, ти просто зараз, ем, мені здається, хтось розуміє це десь всередині, але просто не може собі там признатись в цьому. А можливо, це якраз друге питання у мене все ж таки, можливо, це питання до психології е, людини, що ось, ну, багато людей роками вчать англійську і при цьому не можуть підвищити свій дохід. Це ж, ну, не обов'язково може бути там в методах чи псих... Ну, тобто це може бути, реально людина боїться цього. А, можливо, у тебе є якісь кейси з цього приводу?
Так, так. Взагалі, я не можу відокремити будь-який skill від психології, від нейронаук різних. Це все одна система, і ми не можемо сказати, що ми там вивчаємо якийсь предмет і не залучаємо туди інші складові наші. Вони мусять працювати в, да, в разі, в, разом в тандемі. Тому багато людей приходять з запитом.
Але вони не готові до трансформації цієї. То я це називаю трансформацією, тому що коли ти з одного рівня переходиш на інший рівень, е, ти трансформуєшся. Відповідно, трансформуються всі твої скіли. Вони адаптуються під щось нове. І багато людей не готові просто. То вони думають, що вони хочуть цього, але насправді вони до цього не готові. Вони не готові більше заробляти, бо в них навіть немає уявлення, ну а на що я буду ті гроші тратити. Вони не можуть собі внутрішньо десь цього дозволити. Тому, звісно, психологія е, дуже дотична до цього. І, ну, власне, тому і прийшла мені ідея поєднати коучинг і англійську. М, Тому що для мене, особливо для тих людей, які е, керівних посад, е, так, на керівних посадах, які C-level, е, в них немає потреби англійської як англійської, в них є потреба м, розмовляти і використовувати це як навик. Тому з таких класних якихось кейсів ем, була дівчинка, в мене, до речі, цей кейс є описаний теж на сторінці, Уляна, яка е, прийшла з побажанням, так, підвищити рівень, але коли ми дійшли до того, навіщо їй підвищувати рівень, в неї був бі один. Е, Виявилося, що вона хоче просто нових контрактів з міжнародними клієнтами зі Штатів, ну і їй, відповідно, потрібно себе прокачати. Е, Ось. І ми дійшли до того, що вона м, англійською, в принципі, закриває ці потреби, але жодного кроку до того, щоб реалізувати це, вона не зробила. Тобто ми під час нашої програми почали заповнювати LinkedIn, почали заповнювати Upwork, почали інтегрувати її у можливості. І за, по-моєму, перших два тижні нашої роботи їй е, написало двоє людей, і вона цих двох людей взяла в роботу. Тобто вона за два тижні роботи, грубо кажучи, закрила свій запит. Тому, звісно, тут момент готовності, і люди інколи думають, ну я там коли почну, коли вивчу англійську, це моє любиме, коли вивчу англійську. Такого взагалі не існує поняття вивчити щось, тому що, ну, ми завжди е, вчимося, насправді. Ми завжди удосконалюємо якийсь скіл. І вони чекають якогось того моменту в майбутньому, колись, коли це станеться, але нічого не роблять для того, окрім, ну, типу, англійську закрити – це найпростіше, нібито. Але з професійної сторони відкладають усе ось. Тому тут дуже така велика комбінація всього.
Боже, який класний кейс, просто супер. І дивись, ти якраз проговорила, ти як прям маркетолог, знаєте, там почали LinkedIn заповнювати. <laughs>
Це важливо, люди, люди не звертають просто на це уваги. Я як люд... Знаєш, в чому я вважаю моя найбільша сила? В тому, що я просто теж власник бізнесу. Ну, тобто в мене стиль мислення на три кроки вперед, аніж зазвичай в людей. І тому я, грубо кажучи, скорочую їм просто оцей шлях, і у них змінюється мислення.
Ну, супер, дивись, ти прям, ну, таке... Коротше, я тебе вже проаналізувала як маркетолог, <laughs> зрозуміла твоє позиціонування, унікальну торгову пропозицію.
Дякую.
Це профдеформація просто, вибач.
Це добре, я буду тобі потім вдячна за зворотній зв'язок.
Добре, дивись, ти проговорила про якраз про переговори, проговорила про LinkedIn. А можливо, м, ти ще розкажеш, е, які ще м, конкретні навички можуть впливати на зарплату або чеки, ну, окрім заповненого LinkedIn.
Мгм.
І знаєш, тут що цікаво, а, просто цікаво, чи звертаються до тебе, ну, там, наприклад, за письмовим англійським, бо а, з появою штучного інтелекту, ну, тип, типу, це питання, коротше, ну, відпадає.
Закрито.
<laughs> Да, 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 да. Тому ось цікаво, е, чи є такі моменти в тебе.
Так. Угу. Е, почну з першого е, питання стосовно чого? Яке було перше питання?
А які додаткові навички? Ну, тобто, окрім переговорів LinkedIn, ще з чим ще звертаються?
А, так. Угу. Угу. Так, е, взагалі софт-скіли, всі софт-скіли мають бути прокачані. І ще дуже важливо впевненість. Люди, капець, які не впевнені в собі. Люди з величезним багажем знань, з величезним е, досвідом вважають, що вони ще не до. Ну, тобто, от всі, хто до мене приходять, вони такі: «М, ні, я ще там не можу там збільшити свій чек, чи я не можу піти на європейський ринок, ну, бо я ще не дуже щось можу». І моя задача в цей час не просто там англійську підтягнути, а я е, формую свої заняття таким чином, щоб розпаковувати людину. І ми починаємо просто розпаковку досвіду. Та, тобто там у нас є, грубо кажучи, там якийсь минулий час, така: окей, давай поговоримо про твій досвід. І людина, коли починає це проговорювати, а я починаю це прописувати, і потім це показую як картинку, люди в шоці інколи від самих себе. Вони такі: та ну, це що, дійсно про мене? І вони, коли це бачать, е, ну, це підсвічує просто їм багато їхніх сильних сторін. І вони тоді змінюють оцей shift на сильні сторони все ж таки свої, а не на слабкі, і починають бути більш впевненими. Тобто впевненість і софт-скіли, емоційний інтелект, тому що люди м, ну, недооцінюють дуже це чомусь. Не знаю, напевно, тому що нас мало цьому вчили насправді. Ось, і особливо наше покоління, воно таке дуже травмоване. І з нами треба інакше, з нами треба працювати інакше, тому мені здається, що тільки ми можемо допомогти собі. Якщо взяти молодше покоління, вони зовсім не розуміють, а старше покоління, воно ще з радянським оцим е, флешкою якоюсь, е, з пам'яттю. Ось тому, тому так, ці скіли теж важливі. І друге питання, нагадай, будь ласка.
Е, штучний інтелект, чи повпливав?
А, письмова, так. Е, дивись, насправді я теж не розмежовую ніколи усну і письмову англійську. Чому? Тому що коли людина, наприклад, пише якогось листа, тобто не людина, а якась аїшка, і потім цій людині потрібно вийти на Zoom з цією людиною, якій вона пише, виходить дисонанс. Ну, тобто, коли пише, так класно все розписано широко, а коли виходить на Zoom, сказати нічого не може. Тому я завжди топлю за те, щоб людина мала прокачаний, е, в принципі, англійську як skill. Неважливо, чи це слухання, чи письмо, чи читання. І м, своїх я завжди прошу не використовувати штучний інтелект як заміну себе. Тобто там можна написати листа і закинути там, да, в чат G P T, до прикладу, щоб він дав якісь рекомендації стосовно цього листа. Виправив, наприклад, якісь граматичні помилки. Тому що е, така прикольна штука, я з чатом G P T гралася якраз на цю тему, казала, типу, напиши мені листа на таку-то тему для такої-то людини. Він писав, а я його далі просила, а можеш, будь ласка, покращити цей лист? Він такий, так, звісно, можу. І він покращує. Я така, а можеш змінити ще трохи цей лист, щоб він був там більш якийсь там ось з таким тоном? Так, звісно, можу. Тобто АІшка виправляє навіть свої листи так, як ти скажеш виправити. Тому, ну, немає сенсу себе заміняти штучним інтелектом, тому що тобі потім, ну, прийде час, коли тобі треба з цією людиною говорити, і е, це дуже псує персональний бренд тоді е, людини. Коли, ну, типу, видно, що ти обманюєш, ну, на таких якихось базових речах, ну, бо це обман, грубо кажучи.
Мгм. Ну, це дуже важливо, також це не всі розуміють, чесно кажучи, тому це дуже класно, що ти це проговорила.
Угу. Так.
А скажи, будь ласка, ну, м, частково, мені здається, ти казала, що, в принципі, чи правда, що для росту доходу не потрібен ідеальний рівень англійської? І ем, просто я б дуже хотіла, щоб ти проговорила такий момент, що який я прочитала у тебе в інстаграмі, е, стосовно тембру, тону голосу, е, чи це впливає на переговори, на рівень англійської, на впевненість і так далі.
Угу. Угу. Так. Ем, ідеаль...
Про ідеальність. Давай проговоримо про ідеальність.
Так, про, про ідеальність. Дивись, ідеальність е, взагалі, По своїй природі ідеального немає нічого. Ну, тобто ідеальне – це неприроднє. Да? Лю- Якщо в людини ідеальний ніс, ну, швидше за все, вона його зробила. Е, Це такий дуже, знаєш, приклад, але факт. Е, І, ну, типу, іти до ідеального чогось, ну, воно взагалі не має сенсу. Маючи навик, будь-який навик, ми маємо його використовувати на тому рівні, на якому ми його знаємо. То він вже буде давати тобі якісь результати. Тобто, якщо ти вмієш їздити на е, велосипеді, але не вмієш там на якісь довгі дистанції, їдучи десь на коротку дистанцію, ти вже скорочуєш собі шлях. То ти використовуєш той інструмент в тій, е, в тому масштабі, да, в тій кількості, скільки ти можеш. Ідеального дійсно чекати не треба. Будь-який рівень англійської мови, який має людина, він може бути використаний на практиці. В мене є зараз е, корпоративні клієнти, де хлопці зайшли без знання англійської, і, грубо кажучи, за неповний рік ми з ними вийшли на точку, де вони абсолютно спокійно можуть виходити на е, коли з клієнтами і вирішувати всі питання, які до цього вирішував власник. То власник мусив іти на всі коли, е, мусив е, все записувати, передавати команді, могла бути якась міскомунікація, тому що команда не могла сама напряму комунікувати. Тобто з нуля за неповний рік е, люди самі виконують ці обов'язки і керівник делегував, ну, в них рівень, ну не знаю, напевно, ну, такий початковий бі один, і вони закривають ці цілі. Тому я вважаю, що ідеального точно чекати не потрібно, його може ніколи не настати. Це означає, що ми можемо втратити ті можливості, які в нас є уже сьогодні. І стосовно м, того, як сприймають нас іноземці, та, як ми звучимо.
Мгм.
Взагалі іноземці дуже лояльно відносяться до е, людей, які розмовляють їхньою мовою як не нейтіви. Вони завжди адаптуються під співрозмовника. Це теж така штука, яку, знаєш, тобто викладачі зазвичай готують до протилежного. Кажуть, що тобі там треба ідеальний акцент, тобі треба е, ідеальну швидкість, ідеальну інтонацію. І за рахунок цього люди сильно демотивуються, бо вони розуміють, який довгий шлях треба пройти для того, щоб мати ту ідеальну вимову і той ідеальний, ту ідеальну інтонацію. Тому вони і прокрастинують якісь свої можливості. Е, ось, я вважаю, що я не вважаю, я знаю точно, я жила за кордоном, і я знаю, як м, люди, нейтіви реагують на тебе. Тобто, якщо ти можеш базово закрити свою комунікацію, вони мега щасливі, що не треба залучати до цього процесу якусь третю сторону. Е, стосовно взагалі того, що важливо в переговорах. В переговорах важлива впевненість. Ну, ми знову підійшли до цієї впевненості.
Мгм.
Впевненість – це е, розуміння, що ти як експерт, да, будь ти сейлзом, чи проджект-менеджером, чи власником якогось бізнесу, чи маркетологом, маєш бути впевненим чи впевненою в тому, що твоя компетенція закриє запит.
Тільки від цього залежать переговори. Тобто, якщо ти як е, експерт можеш донести свою цінність і м, закрити запит клієнта, йому байдуже, чи ти допускаєш помилки граматичні у своїй англійській, якщо ти вирішуєш його проблему. А ти коли можеш вирішити проблему? Тоді, коли ти можеш донести інформацію, яким чином ти це робиш. Тому твій рівень англійської там, в принципі, не сильно важливий. Важливо то, чи вирішуєш ти проблему. Це не означає, що не треба прокачувати англійську, так, чи не треба там працювати над собою. Ми завжди працюємо над своїм тілом, так? То ми ходимо в спортзал, щоб мати гарну фігуру. Е, так само треба працювати над мозком, його треба прокачувати. Е, але це не означає, що ти маєш е, відкладати кудись якісь свої можливості на потім, м, для того, щоб мати вже те, що ти можеш мати.
Супер, дуже дякую. А скажи якраз, е, будь ласка, стосовно професій, які найбільше монетизують англійську. А це, ну, перше, що мені просто на думку спадає, це I T, а, і C E O, типу операційні директори, бо, ну, C-level, звісно.
Так.
Ось.
Мгм.
Але, можливо, ти ще з чимось стикалась.
Так. Е, Це взагалі всі розробники, які можуть працювати самі на себе. Тобто е, це експерти, які можуть працювати на себе, які щось е, розробляють. Чи це айтішка, чи це, ну, це може бути теж е, м, S E O-шники, та, тобто ті, хто розробляють сайти, і ті, хто працюють з рекламою, це можуть бути таргетологи, це можуть бути сейлзи, які працюють на якусь компанію, так, і продають.
Угу.
Е, Взагалі, мені здається, що будь-яка професія насправді, тому що е, ти, маючи англійську і маючи експертність в якійсь сфері, чи то project management, чи то рекрутинг, чи то H R, ти можеш працювати в міжнародній компанії. Тобто на сьогоднішній день це взагалі не складає ніякої е, труд, ніяких труднощів, тому що м, ми диджиталізовані повністю і багато хто працює дистанційно. Ну, багато компаній не мають е, таких офісів або мають якийсь один центральний офіс, але працівники працюють дистанційно з різних країн. Ось, креативщики теж, дизайнери, м, U I, U X. Ну, тобто, м, мені здається, що немає такої професії, яка, в принципі, не могла би м, бути дотичною до такого глобального якогось працевлаштування.
Угу. Блін, згодна також. Ну, це ж е, проф, також профдеформація, що я <laughs> тільки подумала про C-level I T, але, звісно, якщо так подумати, то, в принципі, ну, будь-якої людині це корисно.
Мгм. Так, так. Ну, в мене, наприклад, дівчинка була теж, кейс є описаний, в мене вона е, бренд-менеджер.
Вона бренд-менеджер, і от вона запустила лінійку корму для тварин на Європу, тобто но- новинку вона запустила як бренд, бренд-менеджер теж. Хто б сказав, що бренд-менеджер там потребує якоїсь англійської. Але зараз за рахунок того, що є дуже багато виставок, є дуже багато ем, конференцій, є дуже багато різних е, самітів, ти можеш представляти себе, свою компанію і таким чином виходити на інші ринки.
Мгм. Так, ну фактично всім потрібна англійська. <laughs>
Фактично всім потрібно, так. Ну, тобто всім потрібно, хто амбітний.
Мгм.
Я не скажу, що вона потрібна всім, бо є маса людей, яким ок, так як вони живуть. І, ну, і це теж нормально. Але якщо людина амбітна, якщо людина має потенціал, то вона однозначно має мати цей скіл, тому що він просто відкриває більше дверей. Ну і, відповідно, збільшує дохід.
Мгм. Згодна, сто відсотків. А, окей, добре. А, і м, знаєш, які я хочу е, остаточні, скажімо так, питання задати тобі декілька. А, по-перше, м, наприклад, ти сказала, що я повинна бути амбітною людиною для того, щоб, ну, реально йти в англійську і розуміти, навіщо це мені. А скажи, будь ласка, е, якщо я хочу звернутися до тебе, да, як до мовного коуча, щоб ти мене прокачала англійською, а як це проходить? Ти, чи ти береш всіх людей, чи є у тебе типу брифування, як там у маркетологів, айтішників, там типу такого? Ось. Ем, і, і, тобто тут по- повинно все одно бути, я так розумію, що з двох сторін. Тобто і я повинна там розуміти, що мені це потрібно, і ти повинна сказати, що я тебе візьму, тому що. Тому чи можеш ти ось цей перехідний період роз- розказати, як це все відбувається саме у тебе?
Угу.
Бо, ну, це дуже цінно буде, чесно.
Угу. Так. Е, дивись, е, перше, чи працюю я з усіма, е, не зовсім. Тому що мені важливо, щоб людина була готова. Так, те, що ти проговорила, що тут важливо е, гра двох гравців як двох партнерів. І я дуже за дорослу позицію, коли людина розуміє, куди вона хоче йти. То моя задача е, не взяти за руку і тягнути тебе за собою. Моя задача або йти поруч і підсвічувати фонариком, куди йти, або я можу йти ззаді і трохи пушити. Тобто, в залежності від того, якого темпераменту, то чи тебе треба пушнути, е, чи з тобою треба йти поруч і просто показувати дорогу. Так? Ну, це така дуже, знаєш, метафорична, метафоричний приклад, але він дуже зрозумілий. Е, Яким чином відбувається співпраця? Перше, що я роблю, це діагностика, то це ваше брифування, грубо кажучи. Е, Діагностика, де я взагалі діагностую запит людини, де я копаю настільки глибоко, наскільки мені треба, щоб зрозуміти, чи е, я цей запит закриваю.
Е, Чи людина готова до цього? Е, Я там завжди розповідаю про те, яким чином це буде проходити, щоб людина розуміла і мала, мала бачення, як відбувається взагалі робота, за що вона має платити, ну, ці кошти і яким чином ми будемо йти цей шлях, і що в результаті вона отримає. Ось, тому така діагностика дуже важлива. М, Я не скажу, що є якісь обмеження по рівню. Тобто, да, в ідеалі, коли в людини є там рівень бі один, для того, щоб вона вже впевнено могла себе продавати. Але в мене є кейси, коли приходили люди з нижчим рівнем, і їм потрібно було вже. Тобто їм потрібно було ось те, що в них є, уже використовувати.
Мгм.
Ми тоді просто е, ліпили м, з них е, м, англійського експерта, тобто ми прокачували англійську саме в тій сфері, де людина мала працювати. Тобто, якщо це був sales, то ми проговорювали всі скрипти, ми їх перекладали і тренували, грубо кажучи. Якщо це там бренд-менеджер, то ми тоді готували презентації, ми їх проговорювали, то ми працювали е, так дуже нішево і вузько стосовно того, що потрібно було людині вже на даний момент. А далі вже можна було там базову якусь англійську продовжувати прокачувати. Ось.
Супер. А, і давай наостанок все ж таки, можливо, ти даш якісь поради для ось цих людей або невпевнених в собі, в англійській, які просто думають, прокрастинують. Ось, можливо, в тебе є якісь там хоча б одна порада.
Так, е, ну, перше, що я хочу сказати, що кожна людина може все. Лімітів у наших можливостях немає. Якщо немає фізіологічних якихось вад, якщо немає ментальних якихось розладів, і то з ними теж можна працювати, людина може все. Всі ліміти і бар'єри тільки в нас в голові. Ми самі їх собі малюємо або нам їх нав'язують. Тому перше, що я хочу сказати, щоб е, люди вірили в те, що вони можуть все. Якщо вони хочуть чогось досягти, вони обов'язково цього досягнуть. Потрібно просто розуміти свою ціль і розуміти, як до неї йти. Тому друга порада буде це е, да, кристалізувати цю ціль, зрозуміти, чи дійсно я цього хочу. Ем, я тут завжди своїм клієнтам даю питання, е, що якщо ти, е, так, уяви собі, що ти вже помер, померла, ем, чим ти гордишся у своєму житті? От що такого ти робив, за що ти гордий чи горда? І тоді вимальовується істинно якась е, та, або дія, або м, ну, уявлення про те, чим людина хоче займатися. Воно дуже допомагає. Ось. Е, ну і м, чітко розуміти план дій, так, оцей roadmap, як ти дійдеш до цієї цілі.
Ось. Англійською можуть спілкуватися всі. Взагалі, англійська – це skill. Так як всі можуть водити машину, навіть е, та, люди якісь disabled, які там не мають якихось можливостей фізичних, теж можуть водити машину і можуть танцювати, і можуть плавати. Тобто я вважаю, що всі абсолютно люди можуть мати цей skill.
Супер, дуже тобі дякую, класне завершення. А, якщо будуть тоді додаткові питання, будемо тоді відповідати в коментарях під цим відео. Дуже дякую ще раз, гарного дня.
Дякую, навзаєм.